Ірина, місцева жителька, виховує двох малолітніх дітей. Жінка розповіла, що з 6 квітня температура повітря у її квартирі не перевищує 14 градусів тепла. Ірина говорить, що аби зігрітися, цілодобово вмикає електрообігрівач.
Ще так холодно в нас в квартирі не було. Ми зазвичай взимку ходили в шортах, постійно були вікна відчинені, а це просто якась катастрофа. Оця штука, наш електрообігрівач, він не вимикається прямо з неділі. Він працює, можна сказати, цілодобово. Під двома ковдрами була така ніч, що навіть і під трьома. Тому що я постійно прокидаюсь, дивлюся, чи їм тепло, чи вони там не померзли дуже сильно. Якщо чесно, я не розумію логіки в цьому всьому. Коли в нас вирішували достроково завершити опалювальний сезон 31 березня, то в мене таке враження, що в міській раді і в теплокомуненерго не працював Google і люди не могли подивитися погоду на 2 тижні вперед.
Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», говорить, що 31 березня 2025 року, згідно з рішенням міськвиконкому, опалювальний сезон завершили. На той час температура дозволяла. Вже всі норми були виконані, каже директор підприємства.
Але, на жаль, просто тиждень тому почалося різке похолодання, і ми прийняли рішення разом з виконавчим комітетом терміново поновити опалювальний сезон. Але, на жаль, обмежені ліміти газу, і тому і плюс, на жаль, не вистачає працівників, які були звільнені, і ми не мали можливості навіть прийняти їх знову на роботу. Ми вимушені були запустити в першу чергу садочки, школи, лікарняні заклади та заклади соціальної сфери.
Ігор Баранов, директор ліцею номер 23, розповів, що в ніч з 7 на 8 квітня в навчальному закладі відновили теплопостачання.
Ми фактично цей період застали тільки один день. Потім, це на початку цього тижня, опалення запустилося, і зараз можна переконатися, що тиждень вже діти займаються в теплих класах. В середньому в кабінетах температура 19-20 градусів. В ліцеї можете побачити, як вдягаються, бігають в футболках хлопці.
Катерина, місцева жителька, розповіла, що через холодні батареї змушена у квартирі залишатися одягненою.
Узута і в пальто, узута і в пальто, а спать лягаю у душогрейці, у мене така із овечки така, знаєте, хороша душогреєчка, і одіта. Я замерзаю.
Включаю свій обігрівач та гріюся. О, але дивлюся на умови, погода, яка буде. О, якщо тепло, то менше палю, якщо погода така, мороз більше, то включаю.
В даному випадку міська рада, не міська рада, а конкретно як там управління ЖКХ, чи хто воно там, воно повинно було робити зовсім по-іншому. Вони повинні передбачати оці, скажімо так, надзвичайні ситуації, передбачати.
Люди мерзнуть, ну, люди таке справа, діти малі мерзнуть, діти малі, а працівники в комунальних тижнів, в адміністраціях і так далі, теж мерзнуть і мерзнуть.
Нам пощастило, у нас автономне опалення, тому ми на сьогоднішній момент забезпечені.
Лариса Мяснікова, виконувачка обов'язки начальника обласного центру з гідрометеорології, говорить, що з 14 квітня на територію України переміщується антициклон, який принесе потепління.
Вже з понеділка на територію України переміщується антициклон Олівія. Очікуємо стале наростання тепла вночі від 3-4 до 8-10 тепла, а вдень від 14-16 до 18-20. Погода без опадів, лише в окремих районах поодинокі дощі.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.